Часто буває, потрібно підключити світлодіод. Але світлодіод, ну, як правило, якщо ви хочете, щоб він довго у вас жив, на ньому треба якось обмежувати струм. Найпростіше це зробити за допомогою резисторів. Ось у мене є такі от резистори, чому б ними не обмежити струм. Але які ж резистори сюди чіпляти і як їх чіпляти, зараз розкажу. Для того, щоб порахувати номінал резистора, я використовую додаток ElectroDoc. Нічого не рекламую, розробників не знаю, в очі їх не бачив. В цьому додатку знаходжу пункт «РЕЗИСТОР для світлодіода», натискаю на нього і дивимося, які тут у нас є параметри. Написано кількість світлодіодів, тип резистора. Виставляємо, яка напруга на нашому джерелі живлення, дев'ять вольт мене влаштовує, скільки е, споживає наш світлодіод в номіналі сто вісімдесят міліампер. І хочу, наприклад, щоб на світлодіоді було рівно вісім вольт, вісім і нуль. І резистор мені потрібен на п'ять п'ятдесят п'ять Ома. Ну, якось так. Програмка відразу рахує, якої потужності вам потрібен резистор і чи підійде той, який ви взяли.